Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. От і закінчився другий півфінал Євробачення двадцять двадцять п'ять. І сьогодні ми розберемо, поговоримо трошки про цей а, півфінал та розберемо тих, хто не пройшов і чому, і чи погоджуюсь я чи ні. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки, які ж виконавці зайшли вам, а хто не зайшов і дійсно ви погоджуєтесь про те, що вони не варті фіналу. І почнемо з тих, хто не пройшли, і з тими, що я погоджуюсь, що так, дійсно, вони не повинні були потрапити у фінал. Перший – це Австралія.
Can get you high when you're oh so sad. It's the milk from the milkshake man.
Тут, знаєте, якщо а, брати якусь акторську складову, то можливо і так, але як сам трек, як спів,
Well, I got chocolate, vanilla, and lactose free, and a caramel banana that you really have got to see.
ну,
I wanna shake and make the whole world dance. They drink my milk. It's the milkshake man.
навіть оцей приспів, він теж як не засідає в голові. Ну, нема нічого в ньому такого, щоб, щоб от сказати, ну дійсно, вау, чи хоча б там приспів, щоб він хоча б, хоча б заїдав.
Taste of the milkshake man. Man. The shake.
Це мені нагадує якесь телешоу, а, або пародія на нього, і, ну, не, не, не найкраще, так ну, скажемо. І, ну, тому, в принципі, ну, ну було і було. А, поїхали далі. Ірландія. Про, про неї ми балакали, про цю лайку, блін.
For takeoff.
You probably heard about this brave little girl. She got sent away,
Такий, знаєте, в неї оцей голосок, Анна Барбіє, от з дев'яностих. І, ну і все, що тут може бути. А, і ще і приспів. Ну, про це я говорив і в огляді.
but she wasn't afraid. Though she was alone in the dance above the clouds, rocket going high. Then they said goodbye. She loves to fly.
Такий, коли вона тяне трішки, нібито на прискоренні, знаєте, коли слухаєш музику, е, ну, у неї голосок так тремтить трошки.
I hope like I never died and that she's been survived. Stepping always will. I hope that she is dancing every night. I'm The star, like a party in the sky, like a party in the sky.
Такі, знаєте, якісь ем, штучні образи, ми поговоримо ще про один, який буде далі. Е, от все якесь таке пластикове, як на мене. Не живе, не натуральне. Ну, і оцей приспів парабам-бам-бам-бам-бам-бам. Я на нього сподівався, не те, що сподівався, а думав, можливо, хтось клюне, так, і вона пройде далі, але ні, бачите, і тут ніхто не клюнув. Про що це? Навіщо це? Я згадую учасницю Євробачення від Ірландії е, минулорічну, і, блін, ну там же ж прям було шоу таке моторошне, його було дивитися цікаво, а тут, е, а тут ні. Чорногорія. Ем... Знаєте, і по факту тут нічого не змінилося з, з того відео, так, яке було, яке ми оглядали. Просто сцена стала більше, і образи, ну, образ її інший, але ж,
Se noć koja je kriva, umorne oči, trljave stida, zora rujna, rane Davida, gdje su sad svi, iza su me pletu
ну, додали трохи візуалу а, за рахунок цих великих екранів.
vijenac od cvijeća. Sve proći će, izdrži sve, proći će, nasmi se, prestaće, prestaće, al kada će dobro na predstavu o ljubavi.
Ну, знаєте, така стоїть самотня на сцені, знову не рухається. Чому, блін, не рухається? Чому? Там про неї в прев'юшці сказали про те, що вона там з дві тисячі четвертого року була в різних гуртах, потім розпочала сольну кар'єру і бла-бла-бла. І, ну, тобто у неї там двадцятирічний досвід на сцені, і, і де він?
Gdje su sad svi, čisti pred Bogom, ko da su njemi, stoje bez riječi, lica su im crvena, tugom i
Виступ, і, в принципі, ну, на що можна було сподіватися, не зрозуміло. Ой, йдемо далі. Грузія, ну от дивіться, сам балет, ну ще так. Вони роблять піруети якісь і...
Vi su pleba.
Цей початок, він, ну, інтригує хоч якось. Тобто е- є балет, є якась така музика напружена, хочеться подивитися, що буде далі.
როგორც ბალახი სურნელი, თავისუფლების წყურვილი, არა და როგორც მკერდში ეს გული,
Знаєте, знає, знаючи бекграунд е- цієї артистки, і, ну, і от воно трішки попахує таким нафталіном.
თავისუფლება ჩემშია, სიცოცხლე, სამშობლო ერთადერთია.
Я, до речі, здається, і не оглядав Грузію, бо там дуже вони щось багато наклали авторських прав на свої треки, на цей трек, і я, коротше, забросив це все, бо, ну,
ეს მზე
в принципі, нема чого і оглядати. А ось оця частина, взагалі, ну це, знаєте, такий от е, нафталін, совковий нафталін, і ще й не, не найкращої якості, ну, це от таке, знаєте, от про, пропагандистський якийсь концерт, е, там, до дня, до дня чогось там, я не знаю. Е, от мотиви якісь такі от... Оцей початок цікавий, хоч якось, він перетворився на, ну, на ось це.
Freedom.
Знаєте, ну, от, якщо по-чесному, то навіть хотілося, щоб вона не пройшла, от саме вона. Ну і добре, що так сталося. Сербія.
Bude mi to zadnja večera
Сербія, одразу хочу сказати, що а, те відео, яке вони викладали, там же ж теж було live, і він заспівав, як на мене, набагато краще, і аранжування було, воно якесь, можливо, не таке багате, але воно було більш щирішим. А тут е,
Berbera, u noć me potera. Obudi taj miris sećanja od tvoga imena. Mila, ti si platila što vola, život.
Odvratila staru
То й непогана, непоганий трек, і цей приспів, там Міла. Але, от, знаєте, все воно таке, ну, театральне, бутафорське. Оце другий трек, який я казав про лайку, так і тут. От, е, не відчувається в ньому щирості, як на мене.
Ima mnogo razloga da ima ko mi je stalo da te čuvam ko
І сам співак, от він ем, більш от, е, на постановці, ну, його увага, а не на, не на щирості на якійсь, не на публіці, не знаю, ну от прям нібито й нормально, але, але, але не вразило. І от з цими всіми виконавцями, які не потрапили, я згоден, але далі не згоден.
Αστέρι μου,
Греція пройшла, а я вважаю, що все ж таки а, вона не повинна була пройти. Чому? Бо вона заспівала гірше, аніж, знову ж таки, на лайві, який був до цього.
αστέρι μου, μαύρα κι αν σου φορούνε, το ξέρω, φλόγες δεν τον νικούν.
Хоча, здається, в огляді я сказав про те, що це трек, а, ну, десь чимось, а, от, за сенсами схожий з тим треком, що а, був у Джамали. Але, ну, чи, можливо, мої очікування були, знаєте, завищені, чи, ну, от, хотілося чогось більшого, масштабнішого.
Τα χελιδόνια της φωτιάς, ναι, του ρίζο μου τα χώματα.
Отут, коли а, от, е, музика на фоні, я чітко пам'ятаю свої емоції, в мене аж такі мурахи пішли, думаю, да, от, оце воно. А зараз чомусь їх немає, не знаю.
Ποτέ δεν λησμονούνε τα μου μικρή, γύρε να σε φιλήσω τα δάκρυα, τα χείλη μου να σβή μου μικρή, γύρε μου να σε πια.
Можливо, ну, знову ж таки, це не найгірший номер, я з цим погоджуюсь, а, але можна було б краще зробити, щоб так аж до мурах. От, а мурах цих не було. Але, ну, тут можна довго сперечатися, а, але мені, ну, знову ж таки, нагадаю, що Греція пройшла, а я би все ж таки лиш, залишив у фіналі Чехію.
By. No woman Tears to dry, one kiss of desperation.
Так, у нього є помилки, от зараз ми чуємо трішки, голос у нього зірвався на початку.
There's no other place to hide. Die. It almost fooled me.
І не хватило отут глибини, коли він внизу, хочеться, щоб він такий, знаєте, був, ем, ну от глибокий голос, такий, наприклад, як у Елвіса Преслі, щоб, щоб був ще глибший і такий масштабніший. А от цього тут погоджуюсь, що немає.
Kiss, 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 kiss.
Приспів Kiss Kiss Goodbye, мені здається, що він теж так в голову засідає трохи.
Now keep your apologies and over again. Kiss, kiss, cut it.
І погоджуюсь з коментарями, ті, хто напишуть, що ні, все ж таки Греція було б краще. Мені здається, тут зіграла більш якась моя суб'єктивна думка, а можливо просто сприйняття на сьогоднішній день. Е, бо, ну, якщо взяти технічно вокал, то, ну, мабуть, в Греції він все ж таки кращий, менше там було лаж, а тут, е, ну, я їх відчуваю, я їх чую. А, а що думаєте ви, до речі, напишіть в коментарях під цим відео, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою, чи ні. А, поставте лайк цьому відео, якщо цього ще не зробили, та підписуйтесь на канал, а, на мій телеграм-канал, буду радий всіх бачити. А на цьому будемо завершити. А, зустрінемось вже з вами після фіналу, хоча не після, буде ще мій топ тижня, і завтра, точніше вже сьогодні, багато нових треків, і, можливо, коли ви дивитесь, вже на моєму каналі повиходили якісь цікаві огляди, а, бо треків вийшло багато. Дякую за те, що дивились, гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!